Це ваш оператор. Яке я маю відношення до кав'ярні мобільної? Підстави на зйомку покажіть ваші, будь ласка. Покажіть. А потім, а потім знімайте. Коли підстави на зйомку покажете, підстави на зйомку покажете.
Я человека снимаю, можно?
Тут не можна, тут статичний
А що він дозвіл вам дав, щоб ви його знімали?
Дозвіл. Дозвіл є у вас? Є у вас дозвіл? Уважаємо.
На що? На
Валерій Іванович, ну нема дозволу на на зйомку.
Так, Да. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Да, ну, ну, як вас? Ну, ну, зараз, давайте я вже запишу, а потім я вже покажу вам.
Ні, дозвіл у вас, будь ласка.
Я тільки що вам показую.
Дозвіл.
Покажите вообще средства массовой информации.
Уважаемый, Будете знімати.
Бусаєв Олексій Вікторович.
Будь ласка, автомобіль, який там стоїть. Будь ласка, пройдіть, будь ласка, чого ви покажіть, чому ви?
Не давали на
А чому ви знімаєте? Людина, яка там?
щоб вас знімали?
Я
Так зробіть зауваження йому.
Підстави для зйомки.
Підстави для знімання.
Підстави для зйомки є у вас?
Есть, конечно.
Покажіть мені, будь ласка.
Документ, покажіть.
Руку, пожалуйста. Не трогайте камеру. Не трогайте камеру. Дивіться,
Ви дивіться, що ви робите, ви людину збиваєте. Людина стоїть.
Ну так не трогають камеру, камера дуже дорога.
Меня не сбивают. Не надо врать.
Випадково.
Не вы так не надо врать, не лукавьте, вы возле образовца.
Ну, так вы бачите, даже Да они попривыкали просто врать постоянно.
Ведите себя достойно, вы же при
Это хозяин вот той машины, которая приехала.
Хто за що особою? Хто такий?
А що ви зйомку проводите?
Хозяин машины.
Хто ви тут?
Журналісти
Показуйте, показуйте посвідчення.
Будьте свидетелем. Хазяїн автокав'ярні.
Посвідчення. Посвідчення. До, до трьох годин ми, ми зараз з'ясуємо. Зараз ми з'ясуємо.
А на підстава з'ясування.
Підстава з'ясування, що особа неправомірно е, представлялася співробітником масових засобів масової інформації.
Це підстава, його забрати на три години?
І ми зараз і ми вважаємо, що взагалі він бере на себе зобов'язання, які не належать йому, да, і повноваження. Він представився оператором, оператором е, засобу.
представив.
Зас...
Я Я представив Моїм колегою.
А ви представили? А, ваше...
Я Бусаєв Олексій Вікторович.
Да, він ваш колега, да?
Да, він мій колега.
Колега по чому?
Ну, по інформаційній
Да. А ким він працює?
журналістом.
Журналістом, да?
Не накручуйте.
А він
Ну ви робите правильно.
Скажіть, будь ласка,
Так ми робимо правильно, так, а вони, так, а вони.
Ну я, я знаю, хто ми такі журналісти.
заборонено знімати?
Ви що, хочете стати е, взагалі суперзіркою?
Ви заборонили знімати? Він Ви заборонили знімати?
Що, що? Ні, у вас ви дозвіл отримали від громадян.
А потрібно отримати дозвіл
Да, акредитація у вас є. А в чому ви приїхали?
Дайте мені- Дайте мені акредитацію вас знімати.
Вы не имеете права меня снимать, я не хочу, чтобы
Ви мені у вас є дозвіл?
Ви дасте мені акредитацію?
Яку яку акредитацію?
Дозвіл дасте мені? Дасте дозвіл мені вас знімати.
А це не моїх повноважень.
Отож, то тому я вас знімаю.
Так ідіть у нас прес-центр, будь ласка.
тому що є стаття- Не трогайте камеру, будь ласка.
В наш прес-центр, будь ласка.
Є стаття шоста Закону України про міліцію. Робота міліції є
З'ясовуйте там.
Після сьогоднішнього вашого інтерв'ю у вас ніякої акредитації ніколи не
публічна. Робота міліції є
Та не може і бути.
Тому що, що ви з преступністю граничите, ви граничите з преступністю.
може бути. Скажіть, будь ласка, яка ваша фамілія?
Моя фамілія я вам називав. А ви, а ви уберіть
Ну, ще раз скажіть, будь ласка. Ви камеру не трогайте.
Вас ви вже записували.
Ви, ви в чиїх інтересах тут знаходитесь? Я поясняю вам на камеру.
Чиї інтереси ви представляєте?
Є свідки у нас, що ви дієте,
Засобу масової інформації.
Громадська організація, вона його не
що ви дієте в інтересах підприємця, який незаконно встановив.
Постав автомат. Ви емоції, емоції тримайте при собі, будь ласка.
Ні, не емоції, я
Тримайте емоції при собі, будь ласка.
З вами вже не можна йому.
Ви співробітник міліції.
не емоції, не емоції, а факти.
Ви співробітник міліції.
Розказую факти вам.
Ви співробітник міліції. Давайте без емоцій.
А ми будемо проводити перевірку по, по взагалі законності вашої діяльності.
Проводьте.
І що це за е, журналісти такі?
Проводьте, добре. Добре. Ви погрожуєте мені. Ви мені погрожуєте.
Ні, будемо
Нет, нет.
Ви, ви, про, ви пробачте.
звернення громадян. Звернення громадян до Солом'янського райуправління, що ви незаконно.
Подождіть, подождіть.
Проводьте.
Міліція, міліція, вона не вміє.